Звір-машина для сільської еліти. Квадроцикл Hisun шістсот. Призначений для любителів активного проведення часу. Він може використовуватися для поїздок по бездоріжжю, під час полювання, риболовлі або просто відпочинку на природі. Ця модель з легкістю подолає будь-які перешкоди та впевнено почувається на будь-яких типах доріг, тому що він обладнаний двигуном на п'ятсот п'ятдесят кубічних сантиметрів та сорока кінськими силами. При вазі триста п'ять кілограмів дозволяє рухати цю штуку дуже-дуже швидко. Автоматична коробка передач, блокування заднього диференціалу, також повний привід підключаємий, зазвичай це задня. Плюс понижені передачі, повишені передачі, реверс. Об'єм паливного баку вісімнадцять літрів, а витрата палива на сто кілометрів сім. Отже, запас ходу на одному баку більше ніж двісті кілометрів. Передня і задня підвіска – це подвійні А-подібні поперечні важелі, гвинтові пружини і амортизатори. Також він має трубчастий, інтегрований в раму обвіс, який дозволяє навантажувати на нього різне спорядження. Двом людям на ньому суперкомфортно. І при тому, якщо у вас там двоє і ви зі спорядженням, не бійтеся десь застрягнути, тому що є електрична лебідка, яка інтегрована в сам квадроцикл. Його вартість сім тисяч доларів. Кому він не підходить, то ставимо лайк і підписуємось, а кому підходить, телефонуємо.